Лабубу і король снів. Одного разу в лісі стало тихо-тихо. Ніхто більше не бачив снів. Пташкам снилися тільки чорні хмаринки, білочкам порожнеча, а навіть Лабубу спав без жодних пригод. Ой, ой, ой! Здивувався він. Куди ж поділися сни? Він пішов до мудрої сови. Сова, що трапилося? Запитав Лабубу. Сова поправила окуляри й прошепотіла. Це король снів образився. Він зачинив двері до країни мрій. Тепер сни більше не приходять. А чому він образився? Здивувався Лабубу. Бо мешканці лісу забули дякувати за сни. Всі прокидалися і не згадували добрих історій, що він дарував. Треба повернути сни, рішуче сказав Лабубу. І тут перед ним з'явилася срібна зірочка. Вона прошепотіла. Щоб відкрити двері до країни мрій, ти маєш виконати три добрі справи. Перша добра справа: Лабубу побачив маленьке зайченя, яке не могло дістати моркву з високої грядки. Він підстрибнув, дістав морквину й віддав зайченяті. Дякую, радісно пискнуло воно. Друга добра справа. На березі річки сиділа рибка і плакала. Її хвостик заплутався у водоростях. Лабубу акуратно розплутав водорості, і рибка весело бризнула водою. Спасибі, Лабубу. Третя добра справа. У гіллі заплутався пташеня. Йому було страшно. Лабубу допоміг йому спуститися вниз і повернув до гнізда. Чирік, чирік, защебетало щасливе пташеня. Коли він виконав усі три справи, небо раптом засяяло. Перед Лабубу з'явився величний король снів у короні з місяця і зоряного сяйва. Ти нагадав мешканцям лісу, що добро і вдячність – це ключ до мрій, промовив він. Тепер двері знову відчинені. І він розчинив золоті ворота до країни мрій. Тієї ночі всі у лісі знову побачили сни. Зайченятам снилися морквяні поля, рибкам підводні палаци, пташкам польоти серед хмар. А Лабубу бачив сон, як він разом із друзями сміється та танцює під зорями. Ура! Прокинувшись, вигукнув Лабубу. Тепер сни завжди будуть з нами, бо добро і вдячність – це найкраща казка у світі.